Сказав, що я дуже багато балакаю, мене рот робочий. Ти ж стара, щоб так задовольнять наших хлопців. Але ми тебе навчимо. Хоч одна тут є Азовка, вивернув всім матки наізнанку. І він сказав, от я зараз відчиняю цю двері, де ти сидиш, виштовхую тебе на вулицю і стріляю за, побі... за попитку к бегству. Чому нас повернули, то вони сказали, що вас зараз будемо розстрілювати. Шпигунський фільм якийсь, і незрозуміло, сумку вирвали, в машину цю автівку кинули, якісь величезні чоловік, два чоловіка, і я не, також не усвідомлювала всього наступного кошмару, котрий має відбутися. Питали, де прапор, вони там кричали і, а, і робили там різні відносно мене дії, але вони його не знайшли.